Занадто багато екшену, там ще буде спина. До речі, треба якось закрити спину. Де там, хто там? Занадто багато хаосу. Brutmonster забирає Влада. Надалі буде працювати проти двійки на Гендальфі. І, до речі, це може бути робочий раунд для атаки. Насправді, Депрешн, правда, з цим не згоден. Закривають вони AVN, ще одна голова прилітає. Подивіться, 4, 12, 17 хп залишається. Brutmonster! Два хедшоти проти Колінса і Кіндо. Далі можна ставити бомбу. По наступному була інформація, падає Дрегон. Невже таким чином партизани програють цей пістолетний раунд? Депрешн 17 health поінтів проти Сьофо та brutmonster, які поставили бомбу, які на адреналіні після цього вриву і після цих мінусів. Враження, що вони таке не віддадуть, звісно. Депрешн все ж намагається вийти, але в нього плюнути, і він впаде. Я, чесно кажучи, не побачив, але в екшені здавалося, що це раунд 2 в 4. Від гравців Zero Tenacity ще ми сьогодні на